Вітаю на моєму каналі, і сьогодні ми будемо розмовляти про оператор нульового злиття. Це один із типів логічних операторів, позначається як два знак оклику, і він чимсь схожий до оператора або. Я зараз приведу приклад використання. Якщо ми пишемо, наприклад, оператор або виводить перший істинний результат, значення. Зараз покажу. І запускаємо наш код, і ми бачимо, що виходить 4. Тому що 4 це істинний, і він виводиться перший. Якщо ми зробимо, наприклад, null і 0, виводиться останній, хоч всі хибні. А як працює оператор нульового злиття? Він схожий, як я тільки що говорив, до оператора або, але він виводить перший визначене значення. Тобто null або undefined. Ну, точніше, він шукає значення, які не містять null або undefined. Якщо він не знаходить такі, то він виводить останнє значення. В нашому випадку результат буде такий самий. Але якщо в нас буде 0, наприклад, і 10, то результат буде 0, тому що 0 визначений. І він не є null чи undefined. Тепер буде 10. І можна сказати, що цей запис через знак оклику він не додає нового функціоналу, але він набагато спрощує написання такого коду, щоб уникнути використання тернарних операцій, які я вже розповідав про них.
Також ці оператори мають, точніше, оператор нульового злиття має такий самий пріоритет, як або. Але використовувати їх разом не можна. Буде помилка. Це зроблено не випадково, це було так заплановано зробити, тому що, щоб уникнути всяких помилок. Але якщо потрібно використовувати ці два оператори разом, то краще використовувати дужки. І в нас виходить, що спочатку тут буде 10, а потім 0. І з оператором нульового злиття і 10, то буде 0. Перевіряємо. Все правильно. Я думаю, що я все розказав про цей оператор. Дякую за увагу. До зустрічі!